Добрий день, сідайте. Дайте аркуш, будеш працювати. На сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо відчути себе дизайнерами, але не звичайними дизайнерами, дизайнерами інтер'єру. Так? Все, що нас оточує вдома, оточує в школі, ми можемо назвати це інтер'єром, так? Наповнює нашої кімнати. Чи то шкільна кімната, чи та кімната, в котрій ми з вами живемо. Так. Ми з вами вже звикли малювати пейзажі, звикли малювати природу. Сьогодні спробуємо зобразити свою власну кімнату, в котрій ми живемо. Так, що ж таке інтер'єр? Інтер'єр – це зображення внутрішнього наповнення нашої кімнати з усіма їх убраннями, меблями, різноманітними побутовими нашими виробами. Так? Можемо побачити на фотографіях зображення інтер'єру у морському стилі, так, дитяча кімната в морському стилі, яка об'єднана панно в морському стилі. Так? І за кольором, тобто вона має сині кольори, зелені кольори, білі кольори. Так? Наступна кімната також дитяча, кольори більш теплі. Бачимо велике вікно на всю стіну. Так? Дуже цікаво побудоване ліжко, так? Має два яруси. Що, Саша?
А что там возле окна?
Біля вікна стіл, комп'ютер, стілець.
Не, вот это. А, это компьютер?
Так? Наступна кімната, вона у мультяшному стилі, у зелених тонах, так? Об'єднана темою Вінні-Пуха. Дуже цікаво вставлені малюнки з мультфільму Вінні-Пух. Так? Також цікаво обіграні стіни, багато різноманітних витворів, так? Люстри цікавої форми, як зірочки. Наступна кімната також дитяча, в фіолетових тонах. Цікаво, що ліжко, так, знаходиться
На шкафе, да?
на шкафу. Так. Цікавий стілець, взагалі дуже гарно обіграний невеличкий простір. Щоб побудувати такий інтер'єр, так, як це намалювати?
Саме таку кімнату. Це в нас фронтальний інтер'єр. Так? У основі кожного інтер'єру, побудові кожного інтер'єру лежить куб. Так? Ми в шостому класі малювали з вами куби. Тобто це 6 граней. Це підлога, стеля, 4 стіни. Ми з вами бачимо, художник змальовує завжди 3 стіни. До четвертої стіни завжди стоїть спиною. Так, ми бачимо тільки 3 стіни. Як же це намалювати? Ми звикли малювати пейзаж, так, починати з лінії горизонту. Виконуючи малюнок інтер'єру, ми також малюємо лінію горизонту. Але тут сам горизонт буде закритий стінами. Що ж таке лінія горизонту в інтер'єрі? Це лінія наших очей, тобто як ми бачимо інтер'єр, з якої точки ми бачимо інтер'єр. Так? Починаємо малювати. Це буде мій аркуш. Лінія горизонту. Так? У нашій кімнаті, так як і у малюванні пейзажу, є правила перспективи, так? Зображення предметів у просторі. Давайте пригадаємо ці правила. Так.
Якщо предмет <clears throat> ну, біля себе, тоді він ближче, якщо він вдалі, тоді він менше.
Так, якщо ближче, то більше, якщо далі, то менше. Друге правило перспективи, що хто пригадає? Якщо ближче, то яскравіше, якщо далі, тьмяніше. Так? Якщо ближче, то детальніше, якщо далі, менше деталей. Так? Пригадали три правила перспективи. Так? Перспектива. Так. Ми знаходимо точку сходу. Щоб знайти точку сходу, ми проводимо лінії з кутів нашого аркуша. Перехрещення цих ліній буде давати нам точку сходу. Так? Ці лінії будуть лініями наших стін, нашої стелі, нашої підлоги. Що?
А лінійкою можна користуватися?
Можна користуватися, але зараз не малюємо, зараз я вам розкажу, а потім вже, щоб я змогла вам допомагати, будемо працювати всі разом. Потім проводимо лінії, паралельні лінії горизонту, згори знизу, так? Та лінії вертикальні. І в нас з'явилося В нас з'явилася фронтальна стіна. Так? У нас з'явилася фронтальна стіна. Ми можемо зрозуміти, що це підлога, так? Це стеля. Та бачимо три стіни. Так? Потім у кожної кімнати є вікна, є двері. Щоб зобразити вікно, нам також знадобиться точка сходу. Спочатку ми малюємо висоту нашого вікна. Потім від висоти проводимо допоміжні лінії до точки сходу. Та малюємо також вертикальну лінію паралельну першій висоті. І в нас вже з'явилося в перспективі прямокутник, котрий звужується до точки сходу, і це буде наше вікно. Також нам треба намалювати. Пам'ятаємо, що стіни мають товщину, так? Малюємо товщину нашого вікна. На вікні є малюнок. Так, можливо. Також до точки сходу є. З іншої сторони, на протилежній стіні в нас будуть двері. Двері на тій же відстані, тієї ж висоти, що й вікно. Тобто проводимо допоміжну лінію, щоб знайти наші двері на протилежній стіні. Та проводимо висоту наших дверей. Висота дверей. Щоб знайти верхню лінію дверей, нам потрібно провести допоміжну лінію до точки сходу. Та знаходимо другу лінію дверей. Ось так. З'явилися двері на протилежній стіні. Так? На фронтальній стіні також можемо намалювати вікно. Щоб його знайти, в нас є ж допоміжна лінія. Воно повинно бути на тій же висоті, що і попереднє вікно. Нехай буде таке велике.
Якесь таке цікаве. Потім допоміжні лінії можемо витерти. У нас з'явилася вже наша коробочка, коробочка з вікнами, з дверима, предмети. Так? Щоб зобразити предмети в інтер'єрі, ми також їх будуємо. Також всі точки виходять з точки сходу. Наприклад, ви хочете побудувати диванчик в вашому інтер'єрі. Також з точки сходу виходить лінія, паралельна лінії підлоги. Так? Зображуємо. Наприклад, він буде стояти у куточку, десь такого невеличкого розміру. Потім, якої висоти буде наш диванчик? Невеличкий. І також, щоб знайти верхню лінію, також проводимо точку з точки сходу. Лінію з точки сходу, вірніше. Так. І в нас вже вийшла така невеличка коробочка. З цієї коробочки можемо побудувати диванчик, тобто намалювати спинку. Так. Зробити якогось цікавого кольору. Намалювати стіл, можливо, також. Всі лінії виходять з точки сходу. І з'явився стіл. Що?
Похоже на пианино.
Так, схоже. Коли робота завершена, тобто ви вже все побудували, всі предмети, котрі хотіли, щоб були в вашому інтер'єрі, витираємо всі зайві лінії та приносимо вже якісь декоративні елементи, котрі ви хочете. Можливо, це буде якесь цікаве панно на стіні, можливо, це будуть якісь цікаві штори, жалюзі на віконечко. Да, Саша?
А обязательно в своей комнате рисовать?
Не обов'язково, це може бути будь-яка кімната за вашою уявою. Що можна? Так, відкривайте альбомчик і починайте працювати. Давайте пригадаємо, що ми почнемо працювати.
Линии горизонта.
З лінії горизонту, вірно.